Кожна людина. Це ми багато дуже розмовляли ще 10 років назад і 5 років. Кожного року ми за це все время говорили. Треба мити руки. Бо в основному зараження людини йде при контакті з зовнішнім середовищем. Потім це все йде на їжу і поступає до людини, і людина тоді проявляються ці холерні симптоми там, захворювання. Є, щоб знали теж, як воно відбувається. Є важкі форми холери, де людина відчуває дуже важкість, і якщо не своєчасно надати медичну допомогу, то людина може просто загинути. А є форми, де людина не відчуває цієї хвороби, а є носієм. Оце саме таке дуже-дуже опасне для окружаючих. Тому у нас в державі, і ми завжди проводили моніторинг зовнішнього середовища, тобто брали на аналіз воду з моря, з лимана, брали на аналіз воду питьєву со скважин, брали і ставили спеціальні такі тампони в каналізації для того, щоб виявити, чи є вібріон холерний, з яких там то каналізація там сохраняється, є чи немає. Ми брали ці тампони і робили посіви, робили дослідження, не посіви, а дослідження робили і таке інше. Я особисто бачив холерний вібріон, він тільки його можна побачити в люмінесцентний мікроскоп. Вібріон, я його бачив наживу, нативний матеріал. От. Так що це все система повинна сьогодні працювати. Є ця система чи немає? Є ця система в нашому місті, де фахівці ще є лабораторія, відокремлена на базі, воно колись була санепідслужба, була, зараз там залишилась ця лабораторія, і вони повинні відстежувати і море, і лиман наш, і питну воду на наявність збудників холерного вібріона або холероподобного вібріона, тому що предвісником холери є холероподобний вібріон. Він існує в природі, ми його знаходили, і це ознака того, щоб посилювати міроприємства для того, щоб захистити людей від небажаних наслідків. Також важливим є це продукти харчування. Продукти харчування, особливо зараз, коли на базарі овочі, фрукти, їх багато, клубніка, його все цього багато. І люди, не миючи, не обробляючи ці овочі, фрукти, можуть теж нанести собі вред, бо холерний вібріон зберігається декілька днів на овочах, фруктах. У воді він зберігається десь 8-10 днів може зберігатися. На сонці він менше, там декілька 8 годин, і він потім гине, цей вібріон.
Що треба робити? Перше, це особиста гігієна. Не купувати на стихійних ринках риби, рибопродуктів, морських продуктів і так далі. Ми завжди казали, якщо ви купаєтесь десь у водоймі, то нельзя воду, ну, люди купаються і ковтають цю воду. Бо діти, особливо діти, і ми завжди казали, не треба цього робити. Не ковтайте воду, не купуйте рибу ото на пляжах чи де. Ну, зараз нема курортного сезону, все одно вялену рибу продають, рибу з річок, з водойм ще не продають, бо є запрет на цю продаж. От, і, ну, все рівно вона є, все рівно люди споживають цю рибу. Далі, вода. У нас в місті, ми завжди за це говорили, у нас вода подається зі скважин. Це скважини всі захищені, і туди холерний вібріон, ну, я не бачив такого, щоб і ми як досліджували в своє время, ніколи цього не виявляли. Резервуари, це зараз повинні бути мероприятия, які усилия хлорировання, доступ людей повинен бути ограничений. Люди, які контактують або обробляють, виробляють воду, повинні проходити медичний огляд обов'язково. Усі підозри, які є у людей, там, чи розстройство, чи пронос, чи ще якісь симптоми кишечного розстройства, повинні звертатися до лікарів, а не сидіти, ждати і зараз самолікування. Зараз саме модно — це йти в аптеку, брати консультацію, вони дають вам ліки і нате, лікуйтеся, а не звертаються до фахівців. Фахівці, ми теж завжди казали, що повинні в такому разі робити: брати на аналіз і робити лабораторні дослідження от людей, де є якась симптоматика кишечна. Воно все це управляється, все це регулюється і нема проблем. Ми ж не є там в Африці, де нікого нічого немає. Ми в цивілізованій Європі. У нас є всі служби, у нас є фахівці, у нас є влада, яка опікується населенням, яка безпокоїться, що треба робити. Я звертаю увагу директорів садочків, зараз школи вже закриті, садочки, там є ємкості, то теж ємкості. Ми їх завжди там обеззаражували, є спеціальні таблетки, є спеціальна, не хлорка практично не діє хлорка. Бо зараз бачу, там фахівці кажуть, що почали розбирати білизну і так. Ну, це хорошо, хай воно буде, хай люди користуються. Але є спеціальні таблетки, типу упси, які кидаються в ємкість і обеззаражуються, віруси там, і холероподобні вібріони, і все це гине.
Так що тут є у нас у місті, у нас все це є. Тільки треба, щоб воно було скоординовано, щоб воно, влада, служби, все було в єдиному, для того, щоб ніякої паніки не повинно бути. Абсолютно ніякої. Це таке, це, ну, геть, хто роздуває оці всі міфи різні і таке інше, це люди, які не знають, що це таке і як з ним боротися. Я думаю, що от є у нас керівник медичного закладу, директор, який скаже, як вони готові, як вони готовляться і таке інше. Прошу.
Доброго дня всім. Всі знають ту катастрофу, яка сталася на Каховській гідроелектростанції, яка спричинена нашими добрими сусідами. Вони це зробили навмисно напередодні жаркого періоду пори року. Ми всі розуміємо, що це спричинить велику кількість спалахів кишкової інфекції та інших видів інфекцій. На сьогодні, як і кожен рік, є плани по запобіганню виникненню різних видів кишкових інфекцій, в тому числі холери. Ви всі знаєте, що кожного року на узбережжі нашого Чорного моря висіваються холерні вібріони, тому це не щось нове, але та ситуація, яка спричинена на зараз, ми розуміємо, що йде жаркий період року, ми розуміємо, що всі ці води пресні, вони вже дійшли до Чорного моря, ви бачите всі в інтернеті, ви всі бачите, що у нас на узбережжі Чорного моря, в тій самій Одесі проходить, тобто ви бачите цей весь мусор, ви бачите ці всі предмети життя людей, ви розумієте, що все це було змито в наше Чорне море, і розуміючи, що йде жаркий період року, ми маємо бути готові. Тому на сьогодні, як і завжди, є плани по реагуванню на дані заходи. Ці плани йдуть, як Володимир Олексійович сказав, вони йдуть за рахунок багатьох компонентів. Один із них – це медичний компонент. Ми розуміємо, що лікарня на сьогодні, наша Білгород-Дністровська міська багатопрофільна лікарня, яка знаходиться у центрі міста, вона може прийняти від 5 до 15 випадків зараження холерою. У нас є бокси, у нас є 6 боксів, в яких ми можемо розмістити 12 постраждалих. Також у нас є загальне інфекційне відділення, яке може прийняти до 15-20 постраждалих. Також комплекс цих заходів, він поєднує в себе не тільки лікування поодиноких випадків, а також створення лазаретів, там, де ми можемо спостерігати на родичів, які були в контакті з хворим на холеру, лазаретів так називаємих, а також самих вже госпіталів.
Так, на нашій території ви знаєте, що у Шабо є інфекційне відділення, яке будувалося саме під спалах масової холери. Там іде закрита система стоків, там нічого не скидується ні в лиман, нікуди. Тобто знезараження проходить всіх цих стоків, продуктів життєдіяльності всіх в ємкостях спеціальних, згідно протоколів міжнародних стандартів запобігання та профілактики даної інфекції. І вироблений план, і написано письмо до міської влади, міська влада вже реагує на рівні області з тим, що для якісного надання цієї допомоги необхідно розгорнути буде, якщо буде спалах масової інфекції, на базі інфекційного відділення у селищі Шабо, госпіталя, який будувався за усіма необхідними вимогами. Щодня ми перевіряємося всіх хворих, які звертаються до нашої лікарні з проносом. Провіряються так само, як і на холеру, так і на інші види інфекційних захворювань. Це все знаходиться під моніторингом, всі ці хворі госпіталізуються в інфекційні бокси, але наразі сьогодні спалахів поодиноких чи виявлених холери на нашій території немає. Але ми маємо готуватися, тому що коли ти підготовлений, ти вже знаєш, як діяти в даній ситуації. Володимир Олексійович має великий опит боротьби, запобігання, профілактику холери. Він бачив, як він сказав, цю інфекцію наживо, тому ваша допомога, ваші знання будуть дуже необхідні в наданні цієї допомоги. На зараз лікарня забезпечена абсолютно всім необхідним для цього. Звертаючись до всіх глядачів, які нас дивляться, хочу сказати, по-перше, не купуйте нічого на стихійних ринках. Не можна їсти рибу. Вже наразі, на сьогодні, ту рибу, яку можна вилавлювати в морі, яка буде продаватися, вона вже може бути завідомо заражена холерним вібріоном. Температура повітря, ви бачите, що для холери це від 20 до 30-40 градусів. Це для неї саме ідеальна температура для розмноження. Не купуйте ні в коєму разі на стихійних ринках неперевірену рибу. Овочі і фрукти мають теж оброблятися. Обробляйте ті, які можна, кип'ятком, тому що при кип'ятінні холера вмирає. Тому які овочі, фрукти ви можете обдати кип'ятком, їх вже на сьогодні треба обдавати кип'ятком. Не купуйте також на стихійних ринках ті овочі, фрукти, які не перевірені. Мийте руки. В кожного мають бути антисептики. Всі ми з вами пережили ковід, всі вже навчилися, життя навчило гарно мити руки, обробляти антисептиком. Візьміть собі наразі за привичку, за звичкою, йдучи на ринок або в якісь магазини, де велике скупчення людей, почастіше обробляйте руки антисептиком, обробляйте руки антисептиком своїм батькам, своїм дітям, тому що це розриває цей круг, який виникає при зараженні на холеру.
І обробляйте овочі, і зберігайте спокій. Менше гуляйте на узбережжі лиманів, тому що це все виходить на лиман. Не купайтесь при можливості в лимані, тому що та водичка, яку попаде в організм дитини чи вас, може викликати розвиток холери. Якщо у вас буде, не дай Боже, перші ознаки холери, це до 10 разів на добу пронос такий рисовим відваром, світлим білим кольором, і підняття температури, не зволікайте, не займайтеся самолікуванням, лучше звертайтеся до лікарні. Вдруг це буде. Дякую за увагу. Будьте всі здорові.